Коли школяр почув дзвінок з порожньої шафки, він вирішив, що це просто жарт. Але дзвінок повторився. Щодня. В один і той самий час. Саша був новеньким у школі. Він швидко помітив дивину, в роздягальні була одна шафка, яку ніхто ніколи не відкривав. Одного разу він почув звідти дзвінок. Підійшов, затих. Наступного дня, в той самий час, дзвінок знову. Він відкрив шафку. Порожньо. Але на внутрішній стінці старий номер телефону, нашкрябаний цвяхом. Але на внутрішній стінці старий номер телефону, нашкрябаний цвяхом. Він подзвонив. У відповідь був лише один голос: «Ти знайшов мене. Я чекав на тебе дванадцять років». Згодом з'ясувалося, у цій шафці ще в дві тисячі одинадцятому році знайшли тіло школяра, який зник безвісти. Відтоді дзвінків ніхто не чув. Поки не прийшов Саша. І тепер він останній, хто знає цей номер.